А зараз ще мінометний постріл буде.
Правіше і трошки вище. Ось тут, здається, десь.
Зараз буде бух. Вау! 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 Дякую.
Коли вони вже почали заходити трохи ближче до Куп'янська, відповідно, і дрони їхні почали далі залітати. Тобто перемістилися точки пуску їхніх пілотів, і дрони далеко вже залітають. Да, вони намагаються перерізати цю там декілька основних доріг, якими рухаються всі наші транспортні засоби. Саме такий гірший сценарій для нас, якщо так станеться, що провалять верх Куп'янська і нас просто закриють в оточення, оскільки позаду у нас річка, нам буде непросто. Це буде таке, з одної сторони це буде річка, з іншої сторони це буде противник. Треба робити все для того, щоб не прийшлося відкатуватися. От ми це і робимо, ми стоїмо. Треба робити все для того, щоб не відкатуватись, бо можна так не відкатуватись до Львова.